І от тільки зараз в сто шістдесят восьмому батальйоні резерва припинили оці шикування. Там зараз, вже після того, як стільки людей загинуло, припинили збирати натовпи на полігоні. Там припинили, е, припинили ходити е, строєм, ротами там кудись по своїх господарчих справах. Зараз там розсередження зроблено для того, щоб більше такого не повторювалося. Ну скажіть, це що? Неможливо? Машини зараз заборонили паркувати. А то ж там автостоянка була біля палаток для зручності. Це що, треба якісь особливі військові знання, військову академію закінчати треба? Це от для цього люди в армії служать, що вони не розуміють, що це треба робити. Це незрозуміло було після всіх минулих випадків. Ну хоча б окей, ніхто не покараний за минулі випадки. Ну де наказ, який забороняє такі дії повторювати, який визначає порядок розгортання польових таборів, захисту збереження особового складу, де конкретні інструкції, конкретні вказівки, де протиповітряна оборона цих учбових центрів, яких там величезна кількість. Там же в Дніпропетровській області не тільки учбові центри, там багато об'єктів. І над всім цим безкарно літають досі російські дрони на велику відстань. Їх ніхто не перехоплює, не дає ніякої інформації. Ну, повна безвідповідальність, безпорадність. А потім знову вечірній відосик, і Верховний Головнокомандувач буде говорити, що нема людей, не вистачає. Не вистачає. Ми їх так бережемо життя. Оці будуть знову ліцемірні слова, за якими нічого не стоїть. Просто пустий звук. Так, що у нас там далі? Так. А, ну от, кстати, до речі. Піхотинець Хижак, з яким у мене інтерв'ю було на цьому каналі, ви можете побачити, який героїчно вів бій у складі дев'яносто другої бригади. І він написав, він був після поранення, і його теж переж... тривалий час лікувався після поранення, і його зараз перерозподіляють, тож він переводиться в іншу частину. І ось написав, що написав Хижак. Я був на цьому полігоні буквально два тижні тому, чекав на переведення в іншу частину. Укриттів особливо там немає, намети не закопані, всьому провина, лінь і довба... байдужість, скажімо так, командирів.